На Волині трапилась моторошна дорожньо-транспортна пригода з потерпілим. На дорозі Цумань-Кирилівка зіткнувся автомобіль з мотоциклом. Внаслідок автопригоди серйозно травмувався керманич двоколісного. Його терміново госпіталізували.
Автопригода трапилась учора на автодорозі поблизу селища Цумань на Ківерцівщині. сімнадцятирічний юнак, керуючи мотоциклом, зіткнувся з автомобілем Б М В. Внаслідок автопригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, відповідно його ушпиталили. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Власне, у рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясують усі обставини автопригоди.
Як повідомили медики, юнак отримав численні травми та ампутацію кінцівки. На даний момент він госпіталізований до Волинської обласної дитячої клінічної лікарні.
Е, Було зіткнення безпосередньо мотоцикліста і автомобіля. Е, мо- постра- Постраждалий мотоцикліст роки доставлено в дитячу обласну лікарню. Підозрює на закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, зак- тупою травмою грудної клітки і безпосередньо травмати- повною травматичною ампутацією нижньої третини правої гомілки.